Ну, ми рухаємось далі. В нашій студії Mykhailo Iskra, юрист. Пане Михайло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Перш за все, от на початку нашої розмови дуже вас прошу під час нашої розмови утриматись від будь-якої прямої агітації, контрагітації. А так розмова наша буде вільною, більш ніяких перепон немає.
Добре.
Пане Михайло, ну така тема, те, що відбувається в країні, але потрібно, бачите, у нас як така структура, в якій багато дірок, і ці дірки потрібно латати. В нашій студії так трапилося, що ми багато часу приділяємо альтернативним видам енергетики, енергетиці як такої. Хотілося з вами поговорити про альтернативну енергетику. От кажуть, її потрібно впроваджувати, але ж є певні перепони з юридичної точки зору, це використання новітніх технологій, ліцензування і так. От можете розпочати нашу розмову із списку, які є перепони для того, щоб впровадити все це?
Так, звичайно. Наразі в Україні, в принципі, наголошено на тому, що альтернативну енергетику треба розвивати. У нас зараз прийнята загальнодержавна програма цільова енергоефективності і розвитку сфери виробництва енергоносіїв з відновлених джерел енергії на 2010-2015 роки. І в цій програмі було ще в 2010 році прописано, що Україна ставить собі за мету збільшення обсягу енергії у загальному енергобалансі країни, енергії з альтернативних джерел до 10%. Тобто це дуже амбіціозна мета, але зараз ми бачимо, що ця програма трошки, можна сказати, провалилася. Тому що зараз станом на 2014 рік загальна частка енергії, виробленої з альтернативних джерел, становить приблизно на рівні 1% в загальному енергобалансі країни. І здавалося б, програма є, а що заважає? І, в принципі, можна виділити дві основні проблеми, які зараз є в Україні, які заважають розвитку альтернативної енергетики. Перша – це не досить досконалий механізм надання зелених тарифів на електроенергію. І друге – це зарегульованість та непропорційні адміністративні процедури. Я зараз поясню по кожному виду.
Угу.
Значить, так склалося, що альтернативна енергетика сама по собі не є справою дуже вигідною, тому що зараз, на жаль, високі ціни досі на ці технології.
Ну, вона і не систематизована. Там ми не знаємо КПД, яке джерело дає найкраще КПД.
Так.
Це і сонце, і вітер, і пара, і газ.
Так.
Ну.
Я погоджуюсь з вами, ви знаєте, що якщо сонця немає, то сонячна станція не може виробляти енергію, тобто це така непостійна, скажімо, енергія.
Угу.
Ось, і тому для того, щоб її розвивати її потрібно, якщо ми хочемо зменшити залежність України від експортованих енергоресурсів. Ось, для того, щоб її розвивати, необхідне стимулювання, тому що інвестору головне, якби, за короткий час, умовно короткий час, повернути свої гроші, інакше ніхто інвестувати у цю сферу не буде. І наша держава перейняла європейський досвід у цьому питанні, і у нас діє механізм надання зелених тарифів.
Тобто, що таке зелений тариф? Виробник електроенергії з альтернативних джерел, будь то сонячна, або вітрова, або біоенергія, він будує генеруючі потужності, звертається до Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики, і вона при винесенні позитивного рішення надає йому зелений тариф, тобто держава в особі державного підприємства «Енергоринок» закупає у нього всю електроенергію по завищеній ціні, наприклад, для сонячної енергії це 7 гривень 31 копійка за кіловат зараз. Закупається по завищеній ціні, а споживачам продається вже по звичайній ціні. Тобто цю різницю сплачує держава. Таким чином вона стимулює. Але в чому проблема? Проблема в тому, що в механізмі надання зеленого тарифу закладена так звана місцева складова. Тобто, щоб його отримати, потрібно обов'язково при будівництві якоїсь генеруючої потужності, щоб певна частка робіт, деталей було виготовлено в Україні або зроблено українськими підрядниками.
Угу.
І ця частка є досить великою. Для потужностей, для будівництв, які вводяться в експлуатацію після 1 липня, наприклад, 2014 року, ця частка складає 50%.
Тобто, якщо Ксенія захоче вдома в себе встановити якусь генеруючу таку систему, яка буде задовольняти її потреби в енергетичному плані, наприклад, колектор, який виробляє пару, дає енергію для її будинку приватного, є надлишки, які вона може продавати державі за от ми просто пояснюємо, за зеленим тарифом, та? Але побудувати вона має на 60% з українських деталей і залучити тільки українських спеціалістів.
Ну, щодо домогосподарств зроблено виключення, і тут місцева складова дотримання не обов'язково, якщо домогосподарство.
Угу. Ага, отак.
Але якщо ми кажемо за більші якісь установки, такі як зараз існують в Україні, вітрові електростанції, сонячні електростанції.
Ті, що існують на тимчасово окупованій території України.
Так, але є, ви знаєте, є і на нашій, на материковій частині, наприклад, є декілька вітростанцій у Луганській навіть області, які зараз також знаходяться під ризиком, можна сказати.
Угу.
Ось, і взагалі їх маловато, от саме через цю місцеву складову. Тобто, що я ще хотів принести, всі інвестори зазначають, що це, ну, якби відпугує їх.
Угу.
Тому що місцева складова не просто встановлена, що 50% від вартості, і ви можете купити цементу українського там і всього прочого, і сказати, що ви от виконали цю умову. А в законі навіть прописано, в законі про електроенергетику прописано конкретні деталі. Наприклад, якщо це вітрова установка, то там лопаті, турбіни і конкретні відсотки, які мають бути от саме в Україні вироблені.
Угу.
І якщо для вітроенергетики ще можливо якось дотримання, тому що у нас є підприємства, які виробляють ці деталі, то для біоенергетики, наприклад, у нас практично в Україні немає нічого. І це дуже складно. Саме тому, наприклад, у нас всього 5 зараз електростанцій біоенергетики є і 80 сонячної. Тобто, <laughs> і як ця місцева складова підтверджується? На кожну деталь інвестор має брати сертифікат походження там, в торгово-промисловій палаті.
Угу.
Ну, це дуже велика кіпа документів і методика розрахунку, яка затверджена постановою НКРЕ, вона дуже складна, там, ну, і тому це для інвесторів складно. Ось. І другий чинник, що ще в зеленому тарифі не зовсім зрозуміло, це його розмір. Тобто, якщо порівняти для біомаси, енергії, виробленої з біомаси, розмір зеленого тарифу складає зараз 194 копійки, тобто гривня 94 кВт, а для сонячної 7 гривень. Ну, тобто це дуже, з одного боку, можна аргументувати тим, що сонце не постійно світить, але з іншого боку, така диспропорційність спонукає інвесторів інвестувати саме у сонячну енергетику, що в Україні не є перспективним, тому що у нас не дуже сонячна країна.
Угу.
У нас набагато перспективніше розвивати біогаз, біомасу, енергію з цих видів. У нас багато відходів сільського господарства, деревообробної промисловості. Ось, але от саме, ну, знаєте, кажуть, що такий розмір тарифу на сонячну енергетику був зумовлений певними політичними причинами, але я в цьому не розбирався, тому що я з юридичної точки боку підходив. Ось, але взагалі ось така диспропорційність, вона спонукає інвестувати саме не в ту галузь, яка ну, є найбільш перспективною в Україні.
Ну, тут ще, знаєте, питання лобі газово-нафтового в Україні стоїть і стояло останні роки, це я так уточнення, і вони блокували, кажуть, багато чого.
Ну, ось у мене якраз запитання про це.
Ну так.
Ось, з одного боку є монополісти, постачальники стандартних таких носіїв енергії або звичних нам, так, нафти та газу.
Угу.
А з другого боку є держава, яка теж зацікавлена в продажі цих носіїв, аби отримати кошти в бюджет. І монополісти, постачальники, вони зацікавлені в прибутку. І оці два таких конгломерати, потужних дуже, так, вони зацікавлені один в одному. Як розірвати це коло, як можна зацікавити державу, адже якщо ми будемо мати альтернативні носії, то кожен може сам справлятися без купівлі нафти, без купівлі газу, а де ж ці будуть отримувати гроші і ці будуть отримувати гроші. Тобто в нас таке замкнуте коло, да, як розірвати це коло?
Як викинути з ринку лобістів?
І хто має це зробити? І яким чином юридичним має це зробити, зацікавлення це зробити для держави?
Ну, насправді це коло дуже складно розірвати. Це не є проблема України тільки, це в усьому світі альтернативна енергетика стикається з нафтогазовим лобі. І це природньо, тому що вони досить міцно зараз засіли на, як сказати, на цьому місці. Ось як його можна розірвати? Я думаю, що Україна зробила гарний крок, коли підписала договір про заснування енергетичного співтовариства з Європейським Союзом. І зараз Україна робить напрямки В рамках зобов'язань, які вона взяла на себе по цьому договору, як ви знаєте, у нас зараз створюється конкурентний енергоринок. Зараз це природна монополія і фактично ринок вручну регулюється Національною комісією, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики. Створюється цей ринок, і саме ось всі намагання держави зараз розвивати альтернативну енергетику, вони покликані, як би сказати, ну не пресингом, але такими порадами.
Старими радянськими методами, рознарядка зверху.
Ні, я маю на увазі порадами з боку Європейського Союзу.
А, отак.
Я впевнений, що якщо б Україна не вступила до договору про енергетичне співтовариство, то навіть тих би, якби, потужностей, що у нас зараз є, їх би, мабуть, і не було.
А можливо, потрібно, ну, от від цього процесу, от у нас виходить так в нашій країні, от де втручається держава, там все буксує. От береться там Кабмін чимсь керувати і все. І там і корупція, і зникає жива, здорова конкуренція. Можливо, відсторонити державу або створити два ринки. Один, який контролювала б держава, а другий би конкурентне поле, яке б приватні інвестори, приватні особи б без втручання держави розвалили. Можливо, таке з юридичної точки зору.
Так, з юридичної точки зору можливо, і новий закон про енергетичний ринок, який впроваджує конкурентний ринок, він і передбачає існування цілих 4 ринків різних.
Існування двох ринків.
Там ринок двосторонніх договорів, і тепер мають можливість напряму домовлятися між собою різні суб'єкти господарювання, будуть мати можливість, бо цей ринок буде вводитись з 2017 року, там це дуже складний процес переробити, і навіть фахівці, які зараз працюють, вони не зовсім якби уявляють, як це все має бути, бо це нове для України, це взято з Євросоюзу, з третього енергетичного пакету. Ось. Але це можливо зробити, ви правильно кажете, держава, звичайно, має виконувати тільки певні регулятивні функції там, і по мінімуму. І це плавно підводить нас до іншої, другої перепони, яку я зазначав на початку, адміністративні процедури надмірні. Взагалі, що таке адміністративні процедури? Ну, це слід розуміти всі процеси отримання дозволів, ліцензій, сертифікатів, тобто все-все-все, на що має погодитись держава, при тому, ну, щоб можна було побудувати і ввести в експлуатацію об'єкт. Ці адміністративні процедури зараз є дуже непропорційними в Україні, і тобто вони надмірні. Це також інвесторів відпугує. Якщо навіть уявити, що ви іноземний інвестор і ви хочете побудувати станцію, перша проблема, з якою ви зіткнетесь – отримати землю. Тому що якщо ви хочете побудувати вітряну станцію, вона велика, за межами міста треба будувати. А за чинним земельним законодавством іноземна юрособа не може просто так взяти і придбати у власність землю. Це потрібно створювати українські юридичні особи і там за допомогою різних схем. Ну, тобто це все відпугує інвесторів. Далі, поки ви побудуєте станцію, треба дуже багато отримати ліцензій всяких, проєкт будівництва погодити, провести експертизи, екологічну експертизу і так далі, і так далі. Навіть якщо ви вже побудували, далі ви звертаєтесь за отриманням зеленого тарифу, і якщо ви не дотримали цю місцеву складову, вам відмовляють і все, станція у вас побудована, гроші ви вклали, тариф не отримали.
Ну, це ж до питання гарантій, да, які отримують, да, іноземні інвестори після того, що вони все вже зробили, а потім все загубили.
Гроші.
А останнє таке питання, ви сказали про негативні сторони, а якщо до позитивних сторін, все ж таки є компанії, які зацікавлені приходити в Україну, щось робити.
Так.
Чим зацікавлюються, окрім альтруїзму і бажання допомогти Україні? Є щось дійсно цікаве для іноземних інвесторів зараз, окрім, так, коротко, так.
Так, якщо можна, коротко, на хвилину.
Так, добре. Ну так, звичайно, є, тому що все ж таки та держава підтримує, і в Україні є багатий ресурс для розвитку альтернативної енергетики.
Чим їх зачепити?
Тобто у нас є ресурси, в принципі, у нас вільний ринок зараз, тобто цим компаніям дуже просто буде сюди увійти. І, звичайно, у нас держава дуже, в принципі, зелені тарифи, то вони є. Отримати їх складно, але можна. І це спонукає, це реально.
Ну, хто буде перший, той отримає все.
Так.
Ми вам дякуємо за те, що ви прийшли до нас.
Дякую.
Mykhailo Iskra, юрист, говорили про альтернативну енергетику, про те, як її потрібно впроваджувати. Дякуємо, що були з нами.
Дякуємо вам також.